Адже тополиний пух вкрив вулиці столиці, думаю, що не тільки столиці. І для одних це шанс зробити красиві світлини, а для інших нежить і страждання. Тож багато алергіків чекають цього часу з великим жахом. Однак наші журналісти дізналися від фахівців, що алергія на сам тополиний пух – це міф. Тож чим тоді він такий небезпечний, що радять лікарі і які ще рослини можуть викликати свербіж, інші симптоми? Давайте дивитися.
Нежить, набряк слизової, постійна сльозотеча, напади задухи та кашель. Кияни скаржаться на сезон алергії.
У мене часто алергія буває на пух. Насморку постійному. І взагалі важко дихати в таку пору року. Це постійний прийом таблеток, тобто 3 рази на добу, щоб очі не сльозилися і загалом дихання було нормальне.
Коли літає пух, і в мене просто таке чхання, сльозотеча, в мене зараз запалені в очі. Я п'ю багато води, ну що інакше неможливо. Ну і намагаюся, якщо є можливість, ну, протягом робочого дня я на вулицю намагаюся не виходити.
Тополя цвіте в березні і квітні. В цей момент в людей дійсно може бути алергія. Однак сам пух, який ми бачимо зараз, за словами фахівців, не містить алергенів.
Пух тополі – це, в принципі, її насіння. Там маленька така насінинка, вона оточена пухом.
Дуже часто, коли його літає багато, велика кількість цього пуху, він подразнює нам обличчя і викликає отаку специфічну, але досить механічну реакцію. Він нас просто дратує механічно.
Втім, лікарі переконують, загроза в пухові тополі є, однак звичайному оку вона непомітна.
Коли тополиний пух осідає на землі, він на собі збирає пилок інших рослин. І в цей період в нас є велика активна полінація лугових злакових трав. І коли формується цей клубок, він розноситься вітром, потрапляє до слизових носа, очей, і саме цей пилок викликає алергічну реакцію.
В травні та червні на території України починають квітнути злакові та лугові трави. Найбільшими поширювачами пилку є тимофіївка лугова, грястиця збірна, пажитниця багаторічна.
Коли рослина цвіте, то виділяється цей пилок. Це ж здатність рослини до розмноження. Да? Пилочок. Це пилок виділяють чоловічі екземпляри. І рослинка дуже швидко, особливо в сонячну, суху погоду, розлітається на дуже велику відстань.
Лікарі кажуть, якщо звичайний пух тополі викликає тільки свербіж, то з пилком він більш небезпечний.
Викликає запалення не тільки в носі, а й в бронхах. Це запалення призводить до того, що ми не можемо нормально дихати, людина відчуває утруднене дихання, задишка, нестачу повітря, свистяче дихання, і приступоподібний кашель буває такий сильний, що навіть людина потрапляє в стаціонар.
До проявів алергії більш схильні діти, кажуть лікарі, але й у дорослих реакція може з'явитися раптово. Щоб зрозуміти, на що саме реагує організм, фахівці радять пройти тест та здати кров. Якщо алерген виявлять, призначать лікування. Ведуть мікродозу збудника, щоб організм звик. І вже наступного сезону реакція буде значно слабшою або зовсім щезне.